Заїхала така машинка на розборочку, як ЗАЗ Віда. ЗАЗ Віда 14 року, пробіг 150 тисяч, по-моєму. 150, щось таке там хазяїн казав. Мотор тут стоїть форзовський.
1,5.
Мотор 1,5 форзовський стоїть.
А заводили чи ні?
Так, Руслан, заводиться, да. Диві, а, капот цілий, та я там дивив, а, капот ціленький, да?
Ну да,
Капот, да, капот ціленький. Двері ціленькі. Дзеркало ціленьке, двері закриваються, відкриваються. Безпека ціла. Задній ліхтар цілий, задній бампер цілий. Цей фонар дефектний, кришка багажника ціла. Є одна м'ятина і друга м'ятина. Ця сторона торба, капець. Чоловік живий, все нормально. Вийшов і пішов, трошки п'яненький був. Безопасність ціла. Все, крило, це все ціле. Все це ціле, все пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Все, ребята, приїхали, будемо загружати. Заїжджаємо зараз в двір. Зараз заїжджаємо в двір. О, давай, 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 давай. Доброго дня, підписники, глядачі каналу «Все про авто». Їдемо ми сьогодні дивитися автомобіль такий ЗАЗ Віда. Після ДТП. Удар у праву сторону чи ліву? А, в ліву сторону удар. Їдемо по трасі Харківській, в сторону Харкова движемось. Траса сьогодні субота, виходний день, траса не загружена. Їдемо зі скоростю звука. Летим, бо хороший варіантик. Все, буду коло машини, включуся.
Які?
230 щось таке. Ну на 200 тисячах лопнув ремень, зробили капремонт, ну, зробили для себе всім 30 тисяч влупили, ну, якби по-людськи зробили.
З кондиціонером вона, да?
Да, кондиціонер, колектор обогрев зеркал, таке там.
Капот відкритий, вже можете відкривати.
Така это там, комплектація комфорт.
А ну. Я знаю такі, я форзи розбираю.
Держи, Андрій.
Я відео не розбираю, я форзи розбираю. А там мотор.
А це те саме.
А там мотор коробка така сама.
А це така сама похожа.
Да.
Они не похожи, а мені кажется, даже.
Вадим, ти мені тільки що сказав?
А. Що?
Около 100 пробігу.
Та я так думав просто там, ти сказав мені, хто ти
Індюк, думаю, суп попав.
Ні, ну капремонт зробили
предлагав.
Ну, можете узнати, у цього робили капремонт у Березані, у Гени на вокзалі.
на, якби, по цьому. Гена, да. А.
Та ми не знаємо, хто такий є.
Ні, ну якби там так, ну,
Ну, ви ж знаєте, що у вас в
Ні, Гена на вокзалі.
цивільне те
Березані хтось.
Ну, сестра живе.
саме, якби сказати.
У сестри можете попитати, є у Березані на вокзалі Гена там робить.
Да.
Оце він нам робив і гарантію
Да, так що він гарантію дасть, ну, якби,
А
дав.
мені дав.
скільки ж ви вкинули цей мотор, як робили?
30 тисяч гривень.
Приїхав після 30 тисяч.
Ні, скільки вкинули, скільки він лазарів? О, 30.
Ну, взагалі там вийшло з маслом, з щось там чи 32, чи 33, щось таке там.
Ну таке.
Ну, це ще по-людськи він зробив вам за такі гроші.
Ну да, воно таке є. Це ж.
Ні, ну він таки там, брата мого трохи там знає, так якось так. Але, ні, ну це зробилося, бо днів два назад.
Люди просто.
А скільки
Ні, ну все одно
Ще трохи.
після того проїхали?
люди розказують, що
І та там жінка тут пісень, там тисяч 20, мабуть, проїхали таке.
А коли це ви так улетіли все?
Та я, блін. Приїхав до тут. Не спів. Там ще робив, ну, їде, і не п'яний.
Ото, ото. А тебе їздила ще й досі машина.
все починається.
Там у нас якась ліва сторона щось, блядь, не їздить. В неї Нексія була теж у ту сторону бахнулась. Я теж.
А, ні, ну до чого вона не билася, да?
Ні.
До чого не билася машина?
Все теж ні.
Так, фонар розбитий.
А, там книжка сервісна є. Ну, в салоні брали, да.
Бампер, тето. Фонар цілий. Да, я думав, що вона набагато лучше, щось, блядь, по фотографіям, знаєте. Фотографії.
Ні, ну це ж таке, це ж
І мотор там робить.
Ну да, фотографії, а?
І пробігати що.
сторгуємося.
Ну да, правильно. Мені цікаво, що тут каже, 1100 за пробіга.
Це мені треба
Та ні, ти що.
пекти просто.
Так.
Так, попав на реабілітацію.
А, це з якоїсь другої машини стоїть, да?
А це да, це закинули.
А, та тут лежало, да. Я не знаю.
З цього, з Опеля.
Це якась твоя китайська машина.
З Опеля.
А скільки ви за неї хочете?
Твоя китайська.
Ну,
Скільки ви дасте тут машину?
Та,
Ваша ціна.
Ні, ваша ціна, ви хазяїн.
тут а це не то ж.
ні, ну ми балакали за мотор, да, вчора ж, ну, дивіться. Ну, договоримося, ви говорили тисячу, да, ну,
Мотор роблений.
Ну тисяч, да, я сказав в районі, да, я
однозначно, не
Я б не
сказав.
да.
їхала би, щоб робили, щоб знала, що роблений мотор.
Ні, я знав, що мотор роблений, що
Я б не їхала
Ні, мотор
я б не, просто
б сюди.
чудесно зроблений.
воно.
У нас, я вам скажу.
Ні, ні. Просто в нас така, нас ми займаємося 20 років.
Я розбирав, знаєш, скільки я їх розібрав?
Коли вже мотор роблений, так, ми машин не беремо.
Я їх розібрав вже настільки.
У нас така позиція.
Я ще вам покажу, дивіться.
А знаєте що? Щоб люди на нас не обіжались.
Ось я просто вам покажу, ось купив я таку, ось, зараз покажу секунду.
Ні, конечно, нічого не. Ні, ну мотор роблений, ну, для мене ще краще, як Як нова була.
Ось я Форзу купив.
Ну тут Геннадій зробив чітко,
Покажу яку.
Я то розумію, людина може там і хорошо
ну що, блін.
Зараз, секунду.
його зробила, але просто, знаєте, клієнти такі, вже все. І ми так уже привикли оце, все, мотор якщо роблений, ми не беремо.
Ну чесно, як займаєтесь, да? Я собі думав, не мало зараз.
Зараз шукаю, шукаю.
Ну, Шарона, паяв.
Покажу. Ось, дивіться, Форза це.
Червоний, де капець.
Оце Форза, бачите, ЗАЗ Форза.
І як би відео, ну просто отут,
Угу.
132 пробіга.
якби те саме.
А як ви думаєте, за скільки я її купив?
Її сильно багато знають цю машину, як би отаку бачила, потім буду їхати на красному.
От як ви думаєте?
Ну да.
А так би, а якщо туди десь в этот самий, він номер,
Тут 30 пробіг. А какого года вона?
Это
я таке хотів зробити. А я більше
2013-го.
Така ж, як у мене.
Да. І зараз я вам покажу.
повну я тут, як би, улупив і пригнав би все туди.
Ну, тисяч 70, може.
Ну, а що, давай.
500 доларів. Стояло.
2,000 years later.
То.
Ну, він питав, я як робити? Роби для мене.
Короче, дивіться, 700 доларів, так, даємо вам.
Ну, хай буде там жінки чи що-небудь.
Даю зараз з предоплати вам там скільки доларів 50 оставлю. І десь заберу вівторок. Можна так? Бо просто праздники оце. І мене...
А може доларів 100. Ну, щоб хоч праздники погуляти. Я може гривню. Це таке.
Дивіться, як.
Піду гендель.
Я ж думаю, ви ж ніде не дінетеся.
Та ну куди?
Я говорю, потеряв, просто ставлю, не знаю, що передаю.
О, ви мені ті паспорта може дасте, я вам дам 100 доларів, ті паспорта мені дасте просто, і все, залог. Щоб ви не приїжджали. Поняли?
Андрій.
Оу.
А я дав і сотку, тільки ті паспорта мені даю, щоб в мене ті паспорт був, щоб я вже то знаю.
Та не вопрос.
Ну, все, питань нема. Даю сотку тобі і все. Без проблем.
Ладно,
Тільки доларами я тобі. Тебе доларами чи гривнями там буде?
есть гривна?
нема.
Ну ладно.
Дамо долар.
А карта?
А на карту нема?
А, бля, поблокували карту.
Ну дай, да ладно.
Та така сама фігня. У мене
Хуйня. А, це те саме, блядь.
300 тисяч мене прийшло, вони мене 20 заблокували.
Блядь, з абрикоси, блядь.
Я понял.
Так, ти це, блядь, дистанцію
Я кажу, ви ж казали, що 500 дозволяється.
Так, все, купили цю машинку, ребята, за 700
Ні, карту
Нами а банк
доларів.
треба читати внимательно.
теж як закрив.
Та в мене теж, воно в мене
банки, відкриваю карточку, так вони там.
Форму Q, форму, де вже пенсіонер?
Відочка, ЗАЗ Віда.
А мені вернули його. У мене 48 тисяч були, вони мені за...
ЗАЗ Віда, так, все. Ребята, купили ми ЗАЗ Віду за 600, ой, за 600, за 700 умовних одиниць. Все. У вівторок будемо забирати, будемо грузити на евакуатор, будемо знімати
Село здорове.
М?
відосик.
15 кілометрів.
Угу.
Підписуйтесь на канал, пишіть коментар. Ох, бляха, евакуатор приїхав, летить, бля.
Ну, блядь, на. Ти взагалі не бачиш, блядь.
Він не бачив нас просто.
Я тобі кажу, блядь.
Хотів проїхати евакуатор нас. Не побачив.
Ти ж бачиш, вон, очки в нього такі є.
Да. В очках не побачив. Так, ребятка, евакуатор їде, ми теж їдемо, загрузати машинку їдемо зараз. Купляємо ЗАЗ Віду. Зараз загрузимо, а потім я розкажу, за скільки купили, що до чого. Все, тут така бетонна дорога тут іде у нас. Бетонка.
Що не пам'ятаю, О, воно диви, а воно стоїть заброшена.
Так, воно, о, Авео стоїть теж. Авео вторая стоїть.
А, то друга, да?
То друга, да. Та там вона друшляк який стоїть.
Я думала, третя.
А на вулиці жара 35 градусів, це ужас.
Я вже горло болить уже підняла.
Она з кондиціонерчиком нормально. Нормально работає кондиціонерчик, дує, все клас. Беремо ЗАЗ Віду, нормально. З мотором Віда, форзовським. Мотор, якби була там АВОшка коробка, то я б її не брав би. 1,5. Я не все там за такі гроші там за 700 доларів купляємо її. То нормально. Все, буду включати. Ребята, приїхали, будемо загружати. Заїжджаємо зараз в двір. Зараз заїжджаємо у двір, во двор. Тут така плита лежить у нас. Собаки немає. Хазяйка! О, бля! О! Кунька, кунька, ох! Кунька. Доброго дня. Нічого, я нічого не замовляю, я не знаю. То. Ви мене поставте мене в чорний список, бо це хтось прикалується просто, прикол тягне, поняли? Я нічого не замовляю. Тільки не випускай собаки, не надо. Давай. Так що, заїжджає евакуатор сюди, тільки клас. Евакуатор маневрний, буде маневрувати зараз. Все як надо. А ну, браток, давай. Давай, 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 порядок. О, закрий собаку, закрий. Не-не, закрий, закрий, закрий. Все, дає, все. Нормальный ход. Нормальный ход. Все, все. Все, давай, давай. А? Все. Все, равняй. Все четко. Все гуд. Все люксы.
Ну, такі, що по ньому. Оригінально. Ну, дай 150 доларів так. Права. Старий нічого. А там Така ж колеса, там виходить переднє ліве спущення, заднє праве.
Так, все. Да, і правильно. У нас є стоїть. Так, все, давайте.
Хто смелий?
Так.
Хто за руль?
Так.
Ага.
А ключа надо, ключа вынеси.
Ось.
А у вас одні ключі чи два?
Так, ключа.
Два, два.
Два, да.
Тут два, все как надо. Два ключика, все как надо, все.
Два блинчика.
Так, сідаємо.
Ну да, ви ж її само набрали.
Два. Все на місці.
О, Віда, засвіточка.
Це магнітофон теж ми не любимо.
Це нормально, що живий остався, що такий удар був, блядь, це.
Так, да, вы знаете, я даже, як сказать, мы даже не то, що жаліємо, такое, це ж метал, ну, завтра, да, а жизнь-то
Метал металу.
Мене, я взагалі
не.
А саме головне, що жив здоровий.
не знаю, що розчитувати.
Бо це могло б і вбити тут, блядь. Це такий удар могло б і вбити тут, блядь.
Так казали воно їм ці мусора казали, блядь, ого, живий.
Та це боковий удар. І нічого не з ним.
Ну,
От то. Все, давай.
води, води.
5, 46, 46, 49, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58,
А, бля.
Ты ему это пиши, время не теряй.
59, 60. Так, це буде 20.
Так. Так, пишу розписку, так, розписка. А ні, це ж ви повинні писати.
Доверенность пиши, чого?
Та ні. О, давай, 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 давай. На, лети тоді.
Угу.
Лугова 3Б. Все, давай. Так, все. Отчалюю. Все порядок там, да? Все, виїжджай. Та я собі вкину, бо я забудуся тут. О. Давай, давай. Номера забрали теж. Все. Їде на утилізацію. ЗАЗ Віда на утилізацію шуруйте. До нас будемо утилізувати її. Все, погнали. Потім будемо вигружати, зараз доженемо його.
Ти, блядь, ну то вона. Ти капець, ну, блядь,
Блядь, та ти що? Просто пишеш, я такі-то, такі-то, продав то таку-то, таку-то машину, такому-то, такому-то, за стільки, за стільки гроші отримав.
надо резину.
Все, претензій немає, все.
Цей номера, дивіться, при мені було, то есть це, как би.
А.
2,000 years later.
Толкаю домкрата мені.
А.
А?
Так я так на столі.
А, ну давай сотню дам, то і все.
Давай хоч дві, блядь.
200 гривень давай.
Хоч на банку реал, блядь.
Да.
Ну, давай.
Давай.
Не, він хороший такий.
Це нічого собі, це нормальний,
Ні, ні, да він нічого, блядь.
Да.
він не дивилася, я в цьому беушний стоїть 1500. Ну, плюс-мінус там воно.
Ти знаєш таке, знаєш, типу, за этот, за
Мені буде туди масло залити, воно туди.
У мене є таке.
Да, там треба його трошечки.
сделку, блядь.
Ребята загрузили, комарів нагодували. Комариків тут багато дуже, комарів дуже багато. Нагодували комарів хорошо. Даже десь комарик у машинку де залетів даже воно. Де залетів комарик у машину.
Та ні, там комаров капець.
Десь літав. Десь літав комарик.
Та ну чесно, це які помирився на Бутирська
Все, їдемо вже, включимось на місце дислокації.
Дуже комаров.
Так, все, эвакуатор. Приехали, ребят, сюда. Приехали, ребята. Эвакуатор їде. Все как надо. Доїхали нормально з кондьорчиком. Все как надо. Та заходь!
Задом передом.
Задом, задом.
Открывай, мамулька, мамуля дверку.
Так, все. Открываем дверки.
Привіт.
Так, Руслан. Привет.
Ми тільки що обганяли вашого евакуатора зразу.
Да. Открывай, Руслан. Вот такой сюда давай. Вот такой сюда, о.
Добрий день. На, Дімон! Дімон! Там теж вон добре є, бо кришка багажника відкрилася.
А де Шурик, блядь? Що там?
Ти бачиш, як запихали на тачки, бля.
А, тут побита вона ця хуйня, це йому цю хуйню треба, десь вона в мене є.
Ну да. Я подивився, там нікуди, дивись, ну як ти його поставиш? Та ну його нахуй.
Та ні, то лучше на тачку, да, нормально на тачці, все. На тачки заїхали, нормально.
Хорош! Блядь, а машина тут проїде.
Проїде, все нормально буде.
Я Емгранда заганяв так от, понад заборчик над боком отак.
Ні, то що, Дімон, то давай. Давай, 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 давай.
Акумулятор зняв його автомат. Подожди.
А. Все, хорош. Нормально.
Сьогодні саме лучше работає Галя. Сьогодні саме лучше вона работає.
Це ледацюга, блядь.
А, блядь, я тобі мотор зняв зразу.
Ти сюди, покажу що. Та йди покажу що я.
Я, ти бачиш, я роблю?
Та, блядь, ти знімеш, отсюда знімеш.
Я бачу, що покупала.
Не, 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 не. Що ти хочеш? Жарко пиздец.
А, викинув?
Я піду покупаюся, блядь, в озеро.
Да.
А?
Пиздец.
А там озеро є, понял, класно.
А ми приїхали в Бориспіль, зараз до друзей заїдемо да погуляємо. П'ятниця.
А сьогодні ще ж праздник же.
А яке?
День Конституції. Сьогодні виходний день.
А, ёпта. Та у нас похуй, ми частники нам.
Що ти не... Я так само, мене немає. Давай так.
<laughs> У нас нема ні державних, ні церковних, ніяких.
Ото.
Та ні, то весною.
О, давай, бо ще забудешся.
Я раз забув, мені хватило, я тепер всім віддаю.
Да?
А номера де?
І ніколи не забуваю, номера мені не давали.
Машин. Ні, в мене я зараз заберу там рані.
Що, їдемо?
Да, все, давай.
Що людина бере? Що там, скільки береш?
Ну, 50 тисяч, да.
50?
Що там, нейтралочку ти забереш?
А?
Нейтралочку, вона должна скорості вроді була.
Так, подожди. А, я за...
Воді. 2, 4.
Пока все.
А я чоловіка ввечері там хватив на машину.
Ворота закрий. Я мені якось з'їхати, треба її затормозити спереді, щоб вона вперед не покотила.
Що?
А хай упирається, чуєш? Хай мордою упирається, нічого страшного, там вже нема чого бити, блядь.
Та ну блін, ну люба машина то машина.
Давай, я не знаю.
Ну,
Так, все, а ну давай. А ну помаленьку давай пробуй.
я помаленьку вперед і просто.
Да ви?
Вона на передачі, поняв?
А, вона на скорості.
Ні, то старий, але.
Тут який грязний. Дімончик.
Ей! Віду поб'є, хай бампер на бампер
Так.
Я не бачу.
накотить.
Уже пробку создали. Все, давай тут, Димон, давай тут, давай.
Та не закриєш ти.
Закривайся нормально все.
Да?
Нахуй ти їх закриваєш? Зараз будемо, щоб ворота закрити.
А на що?
Не закривай, сторона не закриє.
Та закриється, як це не?
Що, єбанько?
А, то вперед треба, він же одіпхав трохи їх назад. А, да, їх вперед трохи треба, давай, вперед.
Сюда вже, все.
Є, він же назад оттягнув їх. Передачу зніме, Дімич. Давайте.
Добратися, ви що? Ти дурдом робиш.
Все.
Ворота не залазив.
Ну, бо Мембран здоровий, він длинний.
Раз здоровий, більше.
Я заїжджав аж під воротами отак, боком ставив.
Ну.
Це вона в якийсь стовп уїбала.
Так, все, машинка приїхала. Машинка приїхала, будемо розбирати.
Наверное, да?
Ну їде, звісно, їде, а як же. То бери, їдь. Так.
І було положи порвали доларів і їдь куди хочеш.
Так. У нас новий мастер, работа, прикручує. Так, Саня, прикручуй цю проводочка давай. Ось цю прикручуй сюди таку давай.
Все, да?
Да, сюди таку прикручуй. Давай.
Ось це Черкас.
Так. Подожди, ну нахрена, якщо маси нема, нахрена ти. Сиди собі. Давай. Побачимо зараз. Гарно, поли помили, гарно пахне. А ну пробуй, Руслан.
Та вона розказує за друге, Вадим.
Жми, жми, жми. А ну давай.
Та що ви?
О! Чуєш?
А ну. О, все, а ну давай.
Ще раз.
Да.
Музику виключи, кажу, бо монтір.
Ні, порошок гарно пахне.
Давай.
Ні.
Давай.
Але чого я там, я не знаю.
Ще раз.
Та газ не жми, не треба газу жать. Не, нема бензина там є.
А ну подожди. Що це?
Тобі треба в лікарню тут.
Треба, я буду в городі. А як
А, ёлки-палки, блядь, та тут.
Я можу і тут сходити.
Іди сюди, блядь. Та тут форсунки не підключені, блядь. Тут газ стояв, вони газ, блядь, сняли, Дімон, вона не заведеться.
А чого ж ти не обнаружив, що газ стояв?
Вони газ тут сняли, ти поняв?
А, то вони продали його.
Вони на газову установку продали, блядь.
Де?
Ну ось все, поди, тут все обрізано, диви.
Так форсунки треба підключити, блядь, і все. Підключай форсунки.
Та куди? Ну блока нема, воно робити не буде.
Буде.
Ну, нема газового блока.
Дивися, блядь.
Робити воно не буде.
Я щас тобі, блядь, покажу. Причому газовий блок.
А при том?
А ти що, не знаєш, що вона на газу?
Ні, я не знаю.
Вона на бензині буде робити.
А при том, що тут дирки йдуть, і тут воно порізані ці, бля, поняв?
Та похуй ті дирки.
Та ну не розказуй, Дімон, бля, ну якщо не.
Я поїхала, Вадим.
Їдь давай там.
Зараз побачиш, дивися.
Якщо не знаєш, то мовчи, бля.
Дивись, тут все нормально, блядь.
Все чітко тут.
Йобаний в рот, блядь. Ну, давай попробуємо сейчас.
Давай, пробуй. Заведеться, не заведеться.
Заведеться, не заведеться, ні, ні.
Та ні, ну без блоку вона просто, як ці блоки будуть, там просто проводки перерізані, поняв? І блок, без блока вона не заведе. Ну, давай. Давай. Не, нема масла, Дімон. Вона не заведеться, якщо блока нема газу, то нема соєдинення, там нема, поняв. Вона як блок, як стояла газова, воно там усе розсоєдинено, поняв? Все, вона не заведеться ніхрена. О, бач, вона не заведеться, Дімон. Газова установка стояла, просто вони газ сняли. І нема питання, просто воно якось там, я не знаю, як воно там, воно все запитано через блок. Де ці проводки перерізані і все. Тут навіть на печку нема цих, Дімон. А ну сцепляння вижми, Дімон. Сцепляння вижми. Хорош, все, вилазь. Не заведемо її. Не заведемо її. А, тут рівні. А, є. Все, вилазь, Дімон, давай.